Гельмут Ньютон славився своїми ризикованими, навіть провокаційними роботами, проте вважається одним з найбільш плідних фотографів двадцятого століття. Його оригінальні фотознімки зараз демонструються на великій виставці у столиці Німеччини. Фотографія «Сідло один» – одна з найбільш знакових робіт Гельмута Ньютона. Її знято в Парижі сімдесят шостого року і згодом опубліковано в першому альбомі фотохудожника «Безсонна ніч». Деякі мистецтвознавці розцінюють її як художній твір, інші – як просто еротичний фотознімок.
Helmut Newton hat es ein bisschen anders gemacht. Er hat auch gerne mal eine ganz freche Note hineingebracht.
Гельмут Ньютон робив все трохи по-іншому. Він часто вносив у свої роботи нотку зухвалості, провокаційності, іноді переходячи межі того, що зазвичай вважається гарним смаком.
Er hat ähm, ein bisschen provoziert. Ähm, er ist über, äh, teilweise über Grenzen gegangen, die den normalen Geschmack gewissermaßen ausgezeichnet haben.
Ньютон народився в Берліні тисяча дев'ятсот двадцятого року в єврейській родині. У підлітковому віці зацікавився фотографією, працював фотоасистентом. Після приходу до влади нацистів його родина прийняла рішення виїхати з Німеччини. Гельмутові тоді було вісімнадцять років. Спочатку він опинився в Сингапурі, згодом переїхав до Австралії, де зарекомендував себе як фешн-фотограф. Зрештою він приїхав до Парижа, де працював для французької версії журналу Vogue.
Er immer wieder überrascht hat. Er hat ähm, die Fotografie und seinen Stil immer wieder geändert ähm, und ist sozusagen doch der großen Linie treu geblieben in seinem eigenen Stil.
Він завжди був несподіваним, його фотографії і його стиль завжди змінювалися. Він пробував щось нове, але завжди дотримувався власного стилю. Він завжди був вірним обраній темі, постійним у відображенні часу, в якому жив, здатним бути попереду і бути законодавцем нового стилю.
Er hat, ähm, ja, sagen wir mal, dem Zeitgeist fast schon ein Schnippchen geschlagen. Er war dem Zeitgeist sogar noch eine Nasenlänge voraus.
Виставка фоторобіт Гельмута Ньютона в Берлінському музеї фотографії працює до вісімнадцятого листопада.